Починати наше заняття. Починаємо його з привітання. Півник зранку походжає, та й до курочки гукає. Сонечко давно вже стало, нам про ранок сповіщало. Тож пора вже прокидатись, чистить пір'ячко, вдягатись, з новим ранком розпочати, курчат грамоті навчати. А у нас сьогодні з вами заняття буде з художньої літератури. Будь ласка, послухайте мене уважно. Сьогодні на заняття вітром до нас занесло гарний листочок. Подивіться, який листочок. Давайте його розглянемо. Скажіть, будь ласка, а якого ж кольору цей листочок?
Бам-бам.
Якого кольору? Червоного, ще якого? Зеленого, подивіться, помаранчевого або жовто-гарячого. Як можна сказати про цей листочок?
Жовтий.
Що він різнокольоровий, дітки. Це різнокольоровий. Будемо сьогодні говорити про художницю, яка цей листочок розмалювала. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мандрує вона гаєм, дарунки роздає. Ось жовтий лист спадає і холодніш стає. Скажіть мені, будь ласка, так хто ж ця художниця?
Осінь.
Ой, умнічки, молодчиночки, вірно, осінь. Які ознаки ви помітили осені? Ну, подивіться на малюночок, що восени буває?
Листя опадає.
Правильно, листя опадає, а листя якого кольору стає?
Жовтого.
Жовтого, червоного, помаранчевого. Скажіть, будь ласка, восени холодно чи тепло? Так, холодно, молодці. От сьогодні вам треба послухати красиве оповідання про осінь, яке написав для діток Василь Олександрович Сухомлинський. Це відомий український педагог і письменник. Оповідання називається «Як починається осінь». Слухаймо всі уважно. Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня Весна.
Тіку.
В осені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом подує. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка. А вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки.
Может, туди йти?
Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, червоніють. Ось таке маленьке, але дуже цікаве оповідання ви прослухали. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а якою ви собі уявляєте осінь? От яка вона у вас?
Чарівна.
Чарівна, умнічки, гарний підібрали ознаку. Ще яка вона?
Вова.
Різнокольорова, золота, вона у нас врожайна. Вірно? Молодці. Зараз давайте пригадайте, діточки, а як письменник пише про осінь. Він пише так, діти: заквітчена пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Ось яка гарна осінь. Чим вам подобається осінь, діти?
Кольорові.
Листочки різнокольорові, вірно, дерева наші одягають золоте, барвисте.
Цвітути.
Так, умнічки. Про яких пташок розповідалося в нашому оповіданні?
Журавлі.
Журавлі і ще хто у нас літав? Маленькі, чорненькі, от такі ластівки, ластівки, вірно. Дуже добре розповідалося про ластівок та журавлів, які збираються до теплих країв. Скажіть мені, будь ласка, а які фрукти достигають у садку восени?
Дощ.
Це дощик іде, а які фрукти достигають? На деревах які фрукти, дітки?
Яблоки идут.
Умнічки, а якого кольору у нас були яблучка в оповіданні? Червоні і
Червоні і жовті.
жовті. Які ви розумнічки, дуже уважно слухали. Ну а зараз ми зробимо з вами фізхвилиночку. Для цього приготуємо долонечки. Подивіться, вітер в лісі загудів, показали. Вниз дерева похилив, закружляв в танку із листям, показали таночок. Із калини сплів намисто. Потім раптом він принишк та й у полі зовсім зник. Умнічки, молодці! Осінь, діти, чудова та щедра пора року. Народ склав дуже багато різних прислів'їв та приказок про осінь. Послухайте декілька з них. Весна дарує квіти, а осінь – плоди. Наступне. Осінь рік годує. Тобто те, що ми зберемо восени, будемо споживати цілий рік. Молодці! Сьогодні багато і красиво ми говорили про осінь. І вона завітала до вас і хоче з вами пограти. Подивіться на малюночок, яка гарна, яка красива золота осінь. Осінь буде вам називати ознаки, а вам треба вибрати правильну ознаку осені. Коли буде правильно, то ви ствердно хитаєте голівочками. А коли буде не так, почуєте невірну ознаку осені, ви похитаєте негативно, ось так голівками. Добре? Нагадую, так, ми хитаємо ствердно, ні, ми показуємо неправильно. Починаємо. Послухайте дуже-дуже уважно. На дворі зараз осінь. Показали так, дітки, так, осінь. Далі наступне твердження. Сьогодні іде дощ. Неправильно, неправильно, не йде дощ. Далі слухаємо. Восени стає тепліше, ніж влітку.
Ні, молодець, Кірочка, молодець. Правильно відповідають і хлопчики, молодчинки. Далі слухаємо. Восени стає прохолодніше. Прохолодніше, ствердно похитали голівками. Восени відлітають птахи у теплі краї. Правильно, умнічки. Восени багато грибів та ягід. Багато, багато. Восени листя стає жовтим, червоним, а потім опадає. Правильно, молодчиночки. Осінню ми одягаємо теплі речі. Правильно, молодці. І останнє ствердження, слухайте уважно. Осінь багата на фрукти та овочі. Правильно, молодець Матвієчко, теж молодець Кирилко, всі показують. Хлопчики і дівчата, ви сьогодні просто молодці, дуже добре працюєте. Красуня осінь задоволена вашими відповідями і рада, що ви знаєте дуже багато про неї. І вона вам каже, що ви гарно-гарно працювали, каже вам до побачення і до наступної зустрічі у понеділок. Ми вас чекаємо. Відпочиньте добре і приходьте всі-всі на заняття.